Маємо таку серію іменних ікон. Вони виготовляються, подивіться, в яких металевих кіотах, з таким ювелірним мереживом, філігрань вона називається, таке мереживо із металу, яке в подальшому покривається посрібленням. Також німб Святої Ірини в даному випадку покритий позолотою і прикрашений вручну ювелірними емалями. Самі куточки, не кіота, а оклада, оклада святої прикрашені камінчиками Сваровських блакитного кольору, золотий підрамник, дерев'яна рама темно, темно-коричневого кольору, і ікона йде під склом. Така гарна, велика ікона, презентабельна. Якщо вам потрібна не Ірина, а, наприклад, ви не можете знайти вашого святого покровителя чи на день народження, чи на хрестини, звертайтеся, ми з радістю виготовимо, можемо підібрати будь-який образ для вас чи ваших рідних на подарунок, чи особисто вам, якщо вам потрібно вдома ваш святий покровитель, ваш ангел-хранитель. Вартість такої ікони сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Іде вона в синьому футлярі, такого темно-синього кольору, і внутрі йде атласний ложемент. Переходьте в сайт шапці профілю «Іконна Лавка» або пишіть коментарі в особисті, з радістю допоможемо, підберемо, виготовимо для вас.